Таїсія Олександрівна більше 2 місяців назад разом зі своїми онуками Богданом та Ванею покинула свій рідний, але буремний Донбас і тепер знайшла спокій у селі Мильці Полтавського району.
Дитё ночью просыпалось, кричало, бах-бах, начал уписываться. Ну, в общем, стало твориться неимоверное что-то, потому что мы по 3 дня в Новотроицке сидели в подвале. Только вылезем, успеваем горшки вынести и опять туда.
Через такі умови маленький Богдан отримав порушення діяльності центральної нервової системи. Бабуся хлопчика звернулася до Полтавського центру реабілітації дітей, де чуйність і професіоналізм персоналу вразило її горем окутане серце.
Испугался, что ли, Бодя?
Да.
Испугался? А кого ты испугался?
Не-не.
Не-не.
Я не могу даже передать словами то, что я сейчас испытываю. Этот ребенок после первого... Это труд адский. Я сравниваю с трудом, я не знаю каким. Хіба що шахтер, що залізе. І ця вона з ним сиділа. Теперь мое дитё возвратилось к жизни. Он сейчас спит. Он кушает, он веселый.
Лікувальний заклад, до якого звернулася Таїсія Олександрівна, має серйозну назву – Центр реабілітації дітей з органічними ураженнями нервової системи. Тут маленькі пацієнти називають лікарів тьотями і дядями, малюють на диво їх реалістичні портрети та діляться своїми найпотаємнішими мріями.
Завжди говорю, що у психолога це як у священника, є тайна ісповіді. Про те, що ми говоримо тут з ними, вони, ну я не маю права з батьками дуже рідко, коли я спілкуюся, щось розповідати. Це зі згоди дітей.
Батьків ми і дітей знаємо, і знаємо, що в них не тільки чим хворіють діти, як лікуються, як спостерігаються, а про багатьох знаємо, що в них і в сім'ях відбувається.
Певно тому, що дітки лікуються протягом тривалого періоду – від 3 і аж до 18 років. І спеціалісти цього медичного закладу поставили перед собою мету, аби центр якнайбільше нагадував дім.
В центрі ти не почуваєшся, це не як в лікарні, тут як вдома.
Адже і батьки, і лікарі мають спільну мету, переконаний Анатолій Іванович, завідувач центру. Допомогти цим дітям зможе тільки їх злагоджена праця.
Ми проводимо школу батьків, тобто навчити батьків, що вони повинні продовжувати і робити для дитини в домашніх умовах. Тобто навчаємо їх масажу, ЛФК.
Ось, наприклад, маленький Тимофій, який рідко має можливість відвідувати центр і більше займається вдома. Сьогодні він з радістю спілкується з психологом, щоправда, невербально.
Ми не знаємо, що з нашим слухом, чого ми не хочемо балакати. Ми і в Київ їздили на лікування, не можна так робити. На лікування. Ну, будемо далі продовжувати шукати причину тому.
Він не вміє обігрувати іграшки. От ми вчимося з ним на фоні жестів, міміки, складати якісь там, підбирати за кольором, за формою, тренувати сенсорний розвиток і невербальний інтелект.
Ми почали ходити, бігати, як то кажуть, приїхали сюди, ми на ручках сиділи, не ходили. Займаються тут психолог, логопед. Ми їм дуже вдячні. Мрії не так сина, як мами. <laughs> Мами, каже, щоб ми заговорили. Це наша мрія.
І ця мрія може стати реальністю.
Можно добиться того, что некоторые функции этого мозга человеческого берут на себя другие клетки органа. Это можно добиться путем физических упражнений, путем различных методов, которые мы используем здесь.
В нашому центрі широко застосовуються апарати біомеханічної стимуляції. Апарат «Юність» для стимулювання м'язів обличчя при захворюваннях центральної нервової системи, апарат «Хардхенд» для розробки м'язів верхніх кінцівок і апарат «Грізлі» для розробки м'язів нижніх кінцівок.
Майже всі ці та інші прилади, тренажери, які так необхідні цим дітям, придбані завдяки благодійникам. І хоча сьогодні багато коштів йде на потреби військових, ми можемо допомогти малечі нашим небайдужим ставленням до них. Пацієнти цього реабілітаційного центру насамперед діти, тому, як і всі діти, вони чекають на новорічне диво. І знаєте, нам з вами, звичайним людям, нічого не коштує це диво зробити для них. Адже пацієнти реабілітаційного центру для дітей з органічними ураженнями нервової системи хочуть відчувати себе потрібними, бажаними, здоровими та щасливими.